Хочу подякувати гіпнотерапевту Вадиму Ясько за нашу спільну роботу над моїм запитом. Ми працювали з агресією, яка з'являлась у мене під час поганої поведінки мого сина. Це дуже турбувало мене, бо я розуміла, що інколи зриваюсь. Завдяки сесії з Вадимом ми через регрес змогли знайти глибинні причини цієї агресії. Наступний день була провокація від сина посваритися, але я вже була в іншому ресурсі, по-іншому це сприймала, по-іншому себе повела. І після цього ми пішли на вулицю, але в нього різко заболіла голова. Повернувшись додому, він вирвав і заснув. Прокинувся через 1,5 години, він повний енергії, в класному стані, як нічого і не було. Я це пов'язую дійсно з зціленням через мене, маму, так як ми дуже зв'язані зі своїми дітьми. І ось уже декілька днів після сесії я бачу, як син став спокійніше, я ж стала спокійніше, і це прям видно по нашим відносинам. Дякую, Вадиме, за це глибоке і професійне супроводження. Рекомендую тебе як професійного і уважного спеціаліста-гіпнотерапевта, з яким можна відкривати нові сторінки себе.